Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу з алгебри 11 класу, і тема нашого сьогоднішнього заняття під номером 320 – множина комплексних чисел. Отже, що називають комплексними числами? Ми з вами зараз розберемо. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ще, за можливістю, поділіться посиланням на це відео зі своїми друзями, адже саме так ми можемо розвити цей канал. Отже, множина комплексних чисел. Дамо зараз визначення, але перш ніж ми це зробимо, розглянемо та згадаємо усі види чисел, які бувають у природі. У п'ятому класі ми з вами вивчили, що називають множиною натуральних чисел. Давайте це згадаємо. Множиною натуральних чисел вважають таку множину, що використовують для підрахунку предметів. Тобто натуральні числа в нас це починаючи з одиниці, двійка, трійка і так далі, тобто до нескінченності. Тобто, дивіться, ось, наприклад, в нас п'ятеро людей, ми кажемо п'ятеро осіб. В нас не може бути, наприклад, 3,5 людини. Тобто натуральні числа – це ті числа, що перераховують натуральні предмети, що можуть бути. Тепер, з приводу цілих чисел, що це таке? Цілі числа – це усі натуральні числа, тобто цілі числа, вони включають у себе усі натуральні числа. Якщо число є натуральним, то одразу воно є й цілим. Скажімо, ось дивіться, тут я навіть намалював таке коло, що є натуральні числа, і в їх у себе включають цілі числа. І тепер, що називають цілим числом? Це усі, як я вже сказав, натуральні числа. Це усі числа з протилежними до натуральних знаками та число 0. Ось дивіться, припустимо. Є число 1, ми записуємо, до цілих чисел відносяться натуральні, а також числа з протилежними їм знаками. Тобто мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі, тільки у протилежну сторону. І також число 0. Тепер раціональні числа. Як ви можете побачити за цим колом, що раціональні числа включають у себе множину усіх натуральних та цілих чисел. Тобто, якщо число є раціональним, то воно одразу є натуральним та цілим. І взагалі, що є раціональним числом? Раціональним числом є числа, які представлені, скажімо, у вигляді дробу. Ось, припустимо, кінцевий дріб 1 друга, або 0,3 і так далі. То ці числа є раціональними. І ще є вид таких чисел, як ірраціональні. Що називають ірраціональним числом? 4. Ірраціональним числом називають таке число, у якого нема кінця. Тобто, ми знаємо з курсу геометрії про таке число, як число π. Ось це число π, воно дорівнює приблизно 3,14, але кінця йому нема. Воно нескінченне. Тобто, до дійсних чисел відносяться усі числа, що є натуральними, цілими, раціональними і, відповідно, ірраціональні числа. Тобто це ті числа, що не мають кінця, вони нескінченні. Ірраціональні ще у перекладі перекладається як нерозумний. Тобто це такі числа, які не періодичні, згадуємо, що називають періодичним числом, вони просто нескінченні, їм нема кінця. І ось ці числа включають у себе вид чисел, такий як дійсні. І ось тепер виникає запитання, а що ж називають множиною комплексних чисел? Множиною комплексних чисел називають такі числа, які ми можемо уявити. Тобто це уявні числа, яких насправді не існує. Як це? Дивіться. Коли ми у 8 класі розв'язували квадратні рівняння, давайте згадаємо ось приклад квадратного рівняння х квадрат мінус 4х плюс 5 дорівнює 0. Це стандартне квадратне рівняння. І коли ми розв'язуємо квадратне рівняння, ми дивимося за дискримінантом. Якщо дискримінант більший за 0, в нас є корені. Якщо дискримінант дорівнює 0, в нас один корінь. І якщо дискримінант менше 0, як ми раніше вважали, то в нас коренів нема. Якщо ми тут розрахуємо дискримінант, то в нас виходить мінус 4 квадрат, мінус 4 помножити на 1 та на 5. І це виходить мінус 4. Дискримінант наш дорівнює мінус 4. За логікою попередніх класів, дане рівняння не повинно мати кореня. Але було прийнято таке правило, що, аби ввести у цю множину комплексних чисел, було введено таке правило, що і квадрат дорівнює мінус 1. Тобто ми уявляємо собі тут, що в нас у квадраті може бути від'ємне значення. Такого бути, в принципі, не може з нормальними числами, з тими, що ми вчили до. Але ми розглядаємо це як уявне, тобто ми це уявляємо. Навіщо це потрібно? Тобто, можливо, ви скажете, що це вигадали взагалі, ну, навіщо? Видумувати те, чого, в принципі, бути не може. Це застосовується у наукових розрахунках, припустимо, у фізиці, у електриці, у географії. Існують такі поняття, як від'ємні оці саме числа, комплексні. Коли цього не може бути, але в принципі воно є. То ось саме для цього це і потрібно. І зараз ми з вами розберемося, як це функціонує. Я вам навів приклад, де ми мали квадратне рівняння х квадрат мінус 4х плюс 5 дорівнює 0, де в нас дискримінант вийшов рівнем мінус 4. Як я вже казав, що це рівняння за нормальних обставин розв'язків немає, але розв'яжемо це рівняння відповідно до комплексних чисел. Дивіться, знаходимо х1 дорівнює 4 плюс корінь з дискримінанту з мінус 4, ділений на 2 і а в нас одиниця. Рахуємо. Як я вже сказав, що кореня з від'ємного числа бути не може, тому, користуючись комплексними числами, ми запишемо відповідь. 4 плюс 2і ділене на 2. Чого 2і? Тому що це уявне число, і ми записали, що в нас не може бути кореня з мінус 4, але в нас може бути корінь з мінус 4 в уяві. Тепер знайдемо х2. Тут буде усе так само, не будемо подробно розписувати, просто плюс зміниться на мінус.
Хто забув цю тему, 8 клас, квадратні рівняння, будь ласка, подивіться. Ідемо далі. Тепер, відповідно до операцій, які ми можемо проводити з комплексними числами. Припустимо, ми маємо два комплексних числа. Z1 дорівнює 5 плюс 3і, Z2 дорівнює мінус 7 мінус 2і. З комплексними числами ми можемо працювати так же само, як і зі звичайними. Тобто ми можемо їх додавати, множити, віднімати або ж ділити. Але з кожним по порядку, бо тут є свої правила. І вони дуже прості. Давайте спочатку ми з вами розберемо таку операцію, як додавання комплексних чисел. Додавання. Отже, додамо z1 до z2. Z1 плюс z2 дорівнює. Як це відбудеться? Ми записуємо спочатку перше z1, тобто 5 плюс 3і. Потім через знак додавання ми запишемо z2, тобто мінус 7 мінус 2і. І після цього ми додаємо. Додаємо відповідно так. Числа дійсні, звичайні числа ми додаємо до звичайних дійсних чисел, тобто числа дійсні – це 5 та мінус 7. А уявні числа – це 3і та мінус 2і, ми додаємо одне до одного. І дивіться, я забув це сказати, у комплексному числі z1, у будь-якому комплексному числі є дійсне число і є уявне. Дійсне число – це те число, що записано без літери і, та уявне число – це те, що записано з літерою і. Отже, додаємо. А спочатку дійсні. 5 плюс мінус 7 – це буде мінус 2. 3і плюс мінус 2і – це буде просто плюс і. Тобто ми отримали число z1 плюс z2, де в нас мінус 2 плюс і, мінус 2 – це дійсне число, і і – це уявне. Ідемо далі. Тепер поговоримо про віднімання комплексних чисел. Як відбувається віднімання? Також дуже просто. Дивіться, давайте зробимо z1 мінус z2. Що ми будемо робити тут? Ми віднімаємо два комплексних числа. Записуємо у дужках 5 плюс 3і. Це наше перше комплексне число. Ми віднімаємо друге комплексне число мінус 7 мінус 2і. І рахуємо. Відповідно, рахуємо. 5 плюс 3і записуємо, як і було, просто розкриваємо дужки, мінус. Якщо мінус стоїть перед дужками, необхідно усі знаки у дужках змінити на протилежні, що ми зараз і зробимо. Мінус мінус 7 – це буде плюс 7, мінус мінус 2і – це буде плюс 2і. І так само додаємо, точніше, і так само працюємо. Спочатку ми виконуємо операцію з дійсними числами, потім з комплексними. 5 плюс 7 – це 12, 3 плюс 2і – це 5і. Як на мене, дуже просто. Тепер поговоримо про віднімання та ділення комплексних чисел. Спочатку ми поговоримо про множення. Отже, множення комплексних чисел. Z1 помножити на Z2. Що ми маємо тут зробити? Записуємо перше число у дужках 5 плюс 3і.
Ми множимо на мінус 7 мінус 2і. Користуючись правилом фонтанчика, тобто кожне число у перших скобках ми множимо на кожне число у других скобках. Потім зводимо подібні. 5 помножити на мінус 7 – це мінус 35. 5 на мінус 2і – це мінус 10і. 3 на мінус 7 – це мінус 21і. 3 на мінус 2і – це мінус 6і квадрат. Зведемо подібні. Мінус 35, поки йому подібних нема. Записуємо мінус 35. Мінус 10і мінус 21 буде мінус 31і. Мінус 6і квадрат. Згадуємо, на початку уроку я вам сказав, що і квадрат – це мінус 1. Це наше правило, уявне число. Коли ми вводимо, що у квадраті, ми можемо уявити собі мінус. Тобто, і квадрат – це мінус 1, мінус 6 помножити на мінус 1 буде просто плюс 6. І тепер можемо ще порахувати мінус 35 та плюс 6. Це буде мінус 29. Мінус 29 мінус 31 – це наша відповідь після множення. Тепер поговоримо про ділення комплексних чисел. Аби поділити два комплексні числа, необхідно ввести ще одне поняття, таке як спряжені комплексні числа. Які комплексні числа називають спряженими? Дивіться. Припустимо, ми маємо перше число z1 дорівнює 5 плюс 3і. І давайте запишемо їм спряжені числа. Спряжені числа до z1. Це дуже просто. Просто змінюється знак на протилежний перед уявною частиною. Тобто було 5 плюс 3 і стане 5 мінус 3. Тепер запишемо спряжене число до z2. Тут було мінус 2і, стане плюс 2і. Ну, хіба це складно? Ні. І тепер дивіться, робимо ділення. Нам, припустимо, необхідно поділити z1 на z2. Аби поділити z1 на z2, це правило стосується усіх комплексних чисел, запам'ятайте це. Аби поділити одне комплексне число на друге, нам необхідно і чисельник, і знаменник цього дробу помножити на спряжене число до знаменника. Тобто ми пишемо z1 помножити на спряжене число до z2, поділити на z2 помножити на спряжене число від z2. Навіщо це робити? Зараз побачите у процесі розв'язання. Дивіться, ми записуємо. Z1 було 5 плюс 3і. Нам необхідно помножити на спряжене число від z2 мінус 7 плюс 2і. Поділити на z2, це було мінус 7, мінус 7 мінус 2і. І відповідно помножити на спряжене до нього мінус 7 плюс 2і. Залишається розкрити скобки та звести подібні доданки. Отже, 5 на мінус 7 – мінус 35. 5 на 2і буде плюс 10і. 3 на мінус 7 – мінус 21і. 3 на 2і – це виходить плюс 6і квадрат. Знаменник. Мінус 7 на мінус 7 – 49. Мінус 7 на 2і – це мінус 14і. Мінус 2і на мінус 7 – плюс 14і. Мінус 2і на плюс 2і – мінус 4і квадрат. Далі. Мінус 35. Записуємо.
10 мінус 21, мінус 11. 6і у квадраті. Згадуємо, що і квадрат, як я писав, це мінус 1. Отже, буде мінус 6. Знаменник 49. Так і записуємо. 14і мінус 14і, тут і уходять. Вони скорочуються однакові. І залишається мінус 4і помножити на мінус 1, це плюс 4. І рахуємо. Мінус 35 мінус 6 це мінус 41, мінус 11і, і знаменник наш це 53. Це дуже просто. Отже, ми з вами розібрали додавання, множення, віднімання та ділення комплексних чисел, вивчили поняття спряжені комплексні числа. Сподіваюся, ви це зрозуміли з першого разу. Але якщо щось не дійшло, подивіться відео ще раз. Я вважаю, що з другого разу обов'язково стане зрозумілим. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, поділитися цим відео зі своїми друзями. До зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу!